І всім привіт! З вами Mr Tsuker, і це нова серія пасхалок від Google. Сьогодні такі, ну як, не те, що пасхалки, але доволі знаменита штука — це е, запитання у Google, напри, наприклад. Ось, наприклад, е, наприклад, е, ось Google, ти будеш гореть в аду. І смотри, і дивіться, що він видасть. Ну, це якось без коментарів. Так. Е, тепер зараз ще одне. Наприклад, це. Ну, <laughs> теж смішна штука. Так, тепер. Е, він ще може спорити. Так. Е, е, м, чи, чи, чомусь якась дебільна, якщо чесно, пасхалка. Так. Е, а ну-ка. Не, это не то. Я знаю, що на російській е, кажу. М, трішки підстроюсь. Так, а ну-ка, якщо це ввести. Ой. Или... Или так. <laughs> Е, Ну що ж, а з вами був Mr Tsuker, і це була нова серія е, пасхалок від Google. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки. Пам'ятайте, з, е, з, е, в- ну, якщо буде сім лайків, або під цим відео, або під е, десятою серією Майнкрафта, то я буду знімати з вебкою. А що ж, з вами був Mr Tsuker. Всім пока.